Як БіБі допоміг міському автомобілю влаштуватися на роботу. Погляньте, це міський автомобіль. І він так само, як і решта машин, хоче їздити щоранку на роботу. Аби ж сьогодні все вийшло, і його нарешті прийняли. Адже це так чудово бути корисним для свого міста. Невже йому знову не пощастило і його не прийняли на роботу? Не журись, тобі треба звернутися у майстерню БіБі. Він тобі неодмінно допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Сьогодні БіБі нетерпляче чекав нових клієнтів, оскільки він дуже швидко впорався з усіма поломками.
О, здається, тебе щось засмутило. У тебе зламалося щось?
І автомобіль розповів БіБі, як він уже цілий тиждень намагається влаштуватися на роботу в таксі.
А.
Він хоче бути корисним жителям міста, але нічого у нього не виходить.
О. Так, не переймайся. Я знаю, як тобі допомогти. Їдьмо швидше в майстерню. <laughs>
Майстерня БіБі.
Щоб автомобіль міг працювати у таксі, йому потрібен відповідний вигляд. Так його буде видно здалеку, і пасажири не плутатимуть його з іншими машинами. Допоможіть нам підібрати відповідну фарбу. Який колір підходить?
Можливо, цей?
<laughs> Ні, такий вигляд у швидкої допомоги. На ній їздять лікарі.
Тоді оцей.
Ні, це підійде для вантажівок, які перевозять продукти.
Тоді, може, цей підійде.
Чудовий варіант. Тепер усім буде видно, що це таксі.
Майстерня БіБі.
Нам треба ще підібрати розпізнавальний ліхтар, щоб машину було видно здалеку.
Такий підходить?
<laughs> Ні, з такою мигалкою їздить поліція, коли поспішає на виклик.
Тоді такий варіант.
Ні, нам же треба, щоб машину було видно, а не чутно. <laughs>
А як щодо цього?
Це саме те, що треба. Чудово вийшло.
Майстерня БіБі.
Тепер тебе точно візьмуть на роботу. Щасти тобі. <laughs>
Автомобіль прийняли того ж дня. Тепер він їздить містом і перевозить жителів у потрібні місця. Дякую, БіБі. Автовишка знову на висоті. Автовишка працює на висоті, міняє лампи вуличного освітлення, ремонтує обірвані дроти і допомагає розв'язувати різні проблеми, пов'язані з висотою. Саме тому вона сама має бути на висоті, тобто у робочому стані. Що сталося? Автовишка не може підняти стрілу. Здається, треба їхати в автомайстерню. Куди? Звісно ж, до БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
А, ага. Ой! Ай-яй-яй. Привіт! А ти вчасно допоможеш мені замінити лампу освітлення?
І автовишка розповіла БіБі, як вона хотіла відчепити повітряну кулю від опори, але не змогла підняти стрілу.
Ага. Угу. Так, неприємна історія. Ану, зробімо діагностику. Так? Ага. Твоя стріла піднімається за допомогою гідравлічної системи. Насос накачує машинне мастило у систему, і сила тиску мастила піднімає стрілу вгору. І з часом мастило витікає із системи, і насос не може створити потрібного тиску. Тому стріла і не піднімається.
Майстерня БіБі.
<laughs> Не сумуй, нам всього лише треба залити свіже мастило. Давай но виберемо мастило, яке нам підійде.
Ось вам масло. Підійде.
<laughs> Це ж вершкове масло. Воно підійде для бутерброда. Перекусити після роботи.
А оцю олію. Вона дуже схожа на машинну.
Рослинну олію добре додавати у салати, а не в автовишки.
Ну, а це? Що скажете?
Це справжнє мінеральне мастило. Заливаємо у систему і порядок. Готово. Вмикай насос і перевіряй, як працює.
Стоп! Опускай стрілу! Обережніше! Щось трапилось. Ага, опора зламана. Треба негайно замінити. Зараз виберемо таку, як слід.
Ось гарна підставка.
Коли автовишка піднімає стрілу, їй потрібні дуже міцні опори.
Можливо, оця штука? Вона металева.
Це домкрат. Він може підняти машину, але він нам не підходить. Ю, те, що треба. Ставимо на місце і пробуємо підняти стрілу. Дякую. Тепер поспішай до тих, хто чекає твоєї допомоги. Па-па-па-па.
Майстерня БіБі. БіБі допоміг автовишці знову бути на висоті. І при цьому автовишка не дивиться на всіх зверхньо. Вона завжди готова допомогти друзям, так само, як і БіБі. Як БіБі брав участь у ралі Дакар. Якось БіБі запросили взяти участь у міжнародних перегонах Ралі Дакар. Ці перегони проводяться в африканській пустелі, і допомога досвідчених механіків там завжди потрібна. Тож БіБі полетів літаком в Африку. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. А ось і штаб команди БіБі. Зовсім скоро почнеться гонка, і команди проводять останні підготування.
Не забудь про цей поворот. Тут можеш набрати максимальну швидкість. А у цьому місці будь обережніший. Тут є сипкі піски. Вони можуть тебе повністю поглинути. Ну що ж, бажаю тобі удачі.
Перегони почалися. Тепер вся команда разом з БіБі спостерігатиме за ходом змагання зі свого штабу. Майстерня БіБі.
Гарний темп. Ти йдеш першим. Можеш набирати швидкість. Не забудь повернути праворуч через три кілометри. Вводжу координати у твій джі пі ес-навігатор.
Нові координати введені.
Фу, фу! Ану, киш звідси. Ну? А, ось тобі.
Координати змінено. Вводжу нові координати.
Ой.
БіБі, що ти накоїв?
Ого.
Введені нові координати. За сто метрів поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч. О, ні. Позашляховик потрапив у сипкі піски. БіБі, йому терміново потрібна допомога.
Швидше, треба поспішати.
Майстерня БіБі.
Бачу наш позашляховик. Знижуємося.
Щоб урятувати позашляховик, що загруз, треба його зачепити гаком від корби і витягти з сипких пісків. Що ж нам використати? Линва з рибальським гачком?
Такою линвою ми можемо витягти рибу з річки, але позашляховик з піску вона точно не дістане.
Відро з криниці з ланцюгом?
Ланцюг, звісно, міцний, але як відром зачепити машину? Ні, нам потрібне щось інше. Так, цей металевий трос із гаком нам точно знадобиться. Сталася прикра історія. Через мене надійшли неправильні координати, після чого ти потрапив у сипкі піски. Але у нас ще є шанс на перемогу. Тобі треба якомога швидше повернутися на трасу. Хм. Зрозуміло, пісок потрапив у фільтр. Треба негайно його замінити.
Можливо, фільтр для води? Вода змиває пісок.
Ні, якщо вода потрапить у мотор, він заглухне. Нам це не підходить.
Тоді, можливо, чайне ситечко?
Чайне ситечко тут точно не згодиться. <laughs> Чудово! Це автомобільний фільтр. Те, що ми шукали. Ми витратили багато часу на твій порятунок і ремонт. Швиденько повертайся на перегони і їдь на максимальній швидкості. О!
Майстерня БіБі.
Не засмучуйся, БіБі. Третє місце теж почесне. Якби не твоя необережність, ми б точно були першими. Ти дуже старався допомогти, але наступного разу будь уважнішим.
Звісно, наступного разу я точно буду уважнішим.